Друзі, всім миру, мабуть, всі знають таку рослину, як сосна. Це дерево, але мало хто знає, що її використовують у лікуванні. В фармакології використовується саме брунька сосни. Отак вона виглядає. Вона на верхівках кожної гілочки знаходяться бруньки. Це зародки майбутніх гілочок і самих оцих голочок. Так, лікують цими лікарствами такі хвороби, як бронхіт, астма, язва желудка, цироз печені і багато-багато інше. Екземи на шкірі, то все це лікується, приготовлюється з них відвари. Це якщо в народній медицині приготуються відвари, мазі і все остальне. Як це все приготувати, всі відвари, настої, то я в майбутніх відео буду все показувати. Кому цікаво, пишіть, від яких іменно болезней вам потрібні лікарства. Добренько, всім миру, всім здоров'я. Пока-пока, до нових зустрічей.